Друзі, сьогодні восьме грудня, понеділок, день дуже контрастний, місяць переходить у знак Лева і додає сміливості, яскравості, творчої сили. До двадцятої години триває вісімнадцята місячна доба, яка може злегка підсилювати емоції. Після дев'ятнадцята доба, яка вважається критичною. Тому ввечері важливо зберігати спокій та обережність. Аспекти місяця такі: опозиція до Плутона – це глибина, драматизм, трин до Венери – тепло, краса, гармонія, секстиль до Урана, несподівані ідеї та повороти. Цей день може принести сильні почуття, потребу проявитись, бажання свободи, емоційні інсайти та несподівані приємні події. Важливо уникати конфліктів, різких рішень у другій половині дня, енергія буде менш стабільна. Добре сьогодні творити, виражати себе, спілкуватися з приємними людьми, займатися красою, мистецтвом, самопрезентацією, давати собі право на радість та позитивні емоції. Будьте уважні до себе м'яко, але впевнено.